Вказівки.
Ребята, что вы делаете?
А ви хочете сенсації, а ви шукайте істину. Істину, а не сенсацію.
Тому ми задаємо питання такі.
Хто ця особа, справа якої ви викрало окреме провадження?
В стране паханів і смотрящих. Я 40 років, 40 років пахав, щоб ви знали, пахав. І запомніть, знищення документів. Ви спросіть Гелітей, генерал-полковник. Він вместе з 15 тисяч особового складу знищили ці документи ще в 2002-му. А мої підлегли через 18 місяців. Ви розумієте, який злочин? Мої підлегли через 18 пізніше. Дорогі мої, тут нема цього злочину. Навіть ви спросіть Федора, Федоров не знає, підписав. А коли знищили, мене не було, я був в Криму, а з Крима поїхав на відкриття пам'ятника Костєвської Кучми в Волинь. Дорогі мої, це все неправдиво, необ'єктивно, з маніпуляції, я вам говорю. Все, як ви внимательно.
А ви будете звертатися до касаційного суду?
І ви зачитайте, хай вони візьмуть мою особову справу. Я 15 років відмовлявся від посади начальника розвідки Києва, начальника розвідки Києва міліції, начальника розвідки податкової. На матчі «Динамо Київ» Ювентус мені пропонували. І після того ще 15 років я відмовлявся. Поэтому в мене ніколи не було кар'єрних спонукань, в мене не було особистих зацінок кадрів. А все я получав згідно закону. І полковника я получав за 8 років до Гонгадзе, коли Гонгадзе розстріляв людей в Сухумі, мародерство, я в цей раз таку же нечисть, грузин чеченців затримав і передавав Берду Геннадію Васильовичу, заступнику міністра, і Ферей Кравченку. Щас, секундочку. Тому злочинця ви можете зробити. Ви і ваша влада можете зробити злочинця. А я військовий, запомніть. Я людина військова, військова, все життя служив і буду служити. Не забувайте. Я пережив паханів уже знаєте скільки? За 7 років в СІЗО. І переживу. І дожду, коли ці камери окажуться не тільки мирні. Ви спросіть їх, чому вони в закритий процес заводили осіб зони, привозили. В закритий процес на Печерський суд проводила Мельникова, заводив суд. Оцих маленьких хлопчиків спросіть. Тому не робіть з мене запомніть клоуна. Я військова людина був, є і буду. Все життя, запомніть. І таку нечисть ловив, і ловлю, і буду ловити.
Просто представляю, спрашивал. Сейчас еще. Ну все-таки, ну кто давал приказ? Вы же как военный человек.
А ви почитайте в очі.
Вы же без приказа не можете.
Я наказів ніколи не виконував і не виконую. Я документував злочинця.
Нет, ну вы же военный человек.
Ви поняли?
Ну кто-то же давал приказ.
А ви почитайте в очні ставки.
З Кучмою в очній ставці?
Очна ставка паханів і смотрящих, почитайте.
Ну вы же сами говорили, что Кучма и Литвин должны вместе с вами сидеть на скамье.
Так от почитайте в очній ставці.
То скажіть нам зараз, хто давав?
Вам Кравченко давав наказ
Сейчас вы можете это вот.
Очна ставка, очна ставка.
чи Литвин давав наказ?
І запомніть, є записи з-під резиденції із іноземних спецслужб, де я дзвонив Кравченку і доповідав, буду документувати подонка.
А ви захисник, так?